Всім привіт! Сьогодні я вам покажу невеличкий сквер, який знаходиться на Оболоні в кінці Оболонської набережної біля парку Наталка. І ще поряд знаходиться ЖК Парус. Ось він, ось так виглядає. Це сквер, який називається Сад каменів. Тут є такі скульптури мідні, є каміння, є багато зелених насаджень. Тобто дуже такий цікавий парк. Даже не парк, а сквер. Ну, давайте тепер пройдемось, все вам покажу. Є ось такі доріжки, і кожна скульптура має свою назву. Давайте подивимось, на що це схоже. Як якісь каплі. Але називається вона тюльпани. Ось так виглядає. Послухайте, як тут тихо і як гарно співають птахи. Просто можна сидіти і насолоджуватись. А ми йдемо далі. Ось така незвичайна скульптура. Хлопець з дівчиною в обіймах. Ось так вона виглядає. Далі у нас скульптура, такий кузнечик. Папа, наверное, чи мама читає своєму маленькому кузнечику якусь книжку. Сидить на каміні і читає. Подивіться, як тут гарнесенько. Ще хочу вам показати ось таку скульптуру. Це такий метелик. Зараз подивлюсь. Називається «Бабка з космосу».
Не знаю, чому вона так називається, але ну ось так. Так придумали, так назвали. Тепер ми підходимо уже до самого скверу. Тут ось такі кам'яні колони. Назва Сад каменів. Ось ви бачите. Далі ще одна скульптура. Не знаю, такий як метелик якийсь з арматури. Сидить теж на камені і щось собі думає. Такі зелені насадження по колу. І зверху великий птах. Навірно, орел. Там теж скульптура русалки. Ще одні колони, на них стоїть тигр. Тут ми бачимо для собак такі пакетики колись там були. І урна для сміття. Теж серед ялинок каміння. Тут у нас така колона одинока. Далі в квітах серед каміння стоять ось такі гриби. І називається ця скульптура «Сім'я». Сім'я грибів. Багато лавочок. Є де людям посидіть, подивитись на цю красу, послухати пташок. Тепер ми ще бачимо таку мураху, яка лежить, відпочиває на каміні. О, скульптура так і називається «Мураха».
Ось так вона виглядає. Тут теж колона, каміння, ось такі ялинки великі. І посеред цього скверу знаходиться фонтан. Зараз я бачу, його ще не почистили, але я думаю, зроблять це. І посеред фонтану стоять три дівчини під таким грибком. І, ну, як будто, навірно, ховається від дощу. Ну, я думаю, що коли цей фонтан включають, якось там лється вода і просто стікає, і ці дівчата стоять сухі, а вода зливається в фонтан. Ну, ось така теж цікава скульптура. Тут у нас знову камені. Ну, тому що, ви ж пам'ятаєте, сквер називається Сад каміння. Тому тут багато каміння. Зелена така травка підстрижена. Ще одна скульптура дівчини. І знизу такі, я не знаю, такі лепесточки чи що це таке, ну як будто вона ось так стоїть. Ось такий хотів вам сьогодні сквер показати. Дуже він такий, хоч і невеличкий, але дуже цікавий. Тому, якщо будете на Оболоні, обов'язково зайдіть, подивіться, я думаю, вам сподобається. І ще раз покажу вам парк Наталку. Це вже майже кінець цього парку. О, і тут ще така є скульптура. Теж зараз спустюсь, покажу вам її.
Стоїть чоловік в такому костюмі, жінка з сумкою в шляпах. Прийшли, мабуть, погулять в парк. Ось така. Теж, як по мені, дуже така цікава. Ну ось, на цьому все. Все, що хотів вам сьогодні показати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео. Пока!